Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, на пшенички. Ну, це ж фермерська історія, заходить то не можу, по великому рахунку. Але бачите, ґрунтообробіток і посів пшениці. Нема тут ноутіла, принаймні я тут не бачу ноутіла, можливо, не там дивлюся. Але хочу сказати, найкраща технологія, яка є в світі, створена для вас, це випробувана вами і яка показує результат. Ну, я не розумію, що він так цікаво, якось 4 рядка, потім 2 пропускає, потім 2, 2 рядка, 2, потім 4. Така якась цікава технологія, що в нього. Бачите, знову таки 4 рядка, 4, 2, пропуск. Ну, хто знає, це хлопці займаються, якось сіють. Ну, результати не можу сказати, які у них. Але отака історія у них. Ну, пшениця, бачите, посіяна. Немає ще тут кущення по великому рахунку, але ґрунтообробіток обов'язковий. Ця технологія в них працює, значить, це найкраща технологія, як на мене. Не треба там переконувати, розповідати, що оце спасе нас, а це не спасе нас. Це те, що дійсно люди займаються роками, фермерствують і отримують такі результати. Тримайтесь, колеги, успіхів вам і запам'ятайте, найкраща технологія ту, що ви випробували в себе на полях, а не з слів когось там, консультантів чи, не знаю, там, сусідів. Тому що ви особлива, як кажуть, історія, і ваша історія вашого поля — це інша історія, чим у когось іншого. Тому що розповідати, що все воно працює, ноутіли, мінітіли, вертитіли, всякі історії, треба підходити в комплексі. Адже жодна технологія не показує повністю свої, не знаєте, на 100%, як воно у вас є. Да? Є історія, коли ви бачите, що у вас на полях, наче ви економите, там берете, наприклад, я не знаю, там берете, ну, давайте гори вам покажу, які гарні. Берете і показуєте якісь ви там 3 літри зекономили солярки чи 20 літрів солярки, але ви тихенько ж, так як власники, більшість власників агробізнесів, вони не агрономи далеко, вони інвестора, як правило, з різних бізнесів, які починалися. Вони не знають детальніше вашої історії, що вам прийдеться там витратити якісь кошти додаткові на захист, наприклад, кукурудзного стеблового метелика. Тому що ви ж не працюєте, ви ж не заорюєте ваші, наприклад, пожнивні рештки. Або ви ж не можете там безводний аміак в ноутіл внести. Да, ви економите, наче на солярки.
Ви наче економите там 3 копійки. Але ж ви не кажете, що треба 30 баксів як мінімум на захист проти кукурудзяного стеблового метелика викинути. Власники дуже це знають чи ні? Або те, що ви не можете там внести безводний аміак, який буде, наприклад, економію давати до 1000 гривень, 1500 гривень на гектар тільки із-за вибору добрива під кукурудзу. Це ж теж ви не можете розповісти своєму власнику. Ну, як правило, ті, хто мають одну технологію, не розповідають, що вони там можуть інше використовувати і бути більш ефективними. Так що розказувати про технології це добре, але розказувати і розповідати, що те все гівно та оранка, і тут же ж дуже багато холдингів скажуть, що от оранка тільки оранка, Тютюнник нічого не понімає, він традиційний, як кажуть, агроном традиційщик, і іншого для нього немає. Це неправда, тому що дисколапові агрегати ми розширюємо свій парк, і у нас комплекс. Те, що краще підходить для цього поля, цим і займаємося. А то все казки від діда Панаса, які розповідають, що отак і тільки так, а по-іншому не можна. Так що тримайтеся з цього прекрасного місця. Бачите, ось теж обробіток ґрунту. Хто там розповідав, що не обробляють тут в Європі, вон сидеральні культури посіяні. Одне поле, бачу, там пшениця, там, напевне, теж сидеральна історія. Так що така і ситуація. Тримайтесь, колеги. Успіхів вам!